Доброго раночку, привітики, друзі! З самого ранку у магазині Лотос потрібно купити щось солоденьке до кави. Нас а, подруга Оля запросила в гості на сніданок. Ми щось з нею дуже нам складно пересіктися, вона багато працює і, е, і загалом запросила нам нас на сніданок, щоб ми прийшли до неї в гості, то я вирішила щось солоденьке взяти до кави. От потрібно на чомусь визначатися. І їдемо в гості. Ось сьогодні гарна погодка, сонечко. Цей тиждень обіцяє бути гарним. Жені говорив, що там по прогнозу, можливо, щось в суботу вже зіпсується. А так цілісінький день має бути гарна сонячна погода, тож, можливо, будемо і на заходи сонечка, десь на пляжики вибиратися. Поїхали, Аліса. Так, це будинок наших друзів. Тут одразу помітно, що живуть українці.
Добрий ранок. А тут де залишати?
Вітаю, вітаю, привіт.
Привіт!
Тут де залишати? Там можна залишати.
Та туди залишайте, біля входу. Привітики, привітики.
Привітики, привітики.
Стільки пробув.
Привіт.
Ой, тут робот є.
А ми я зараз його на місце поставлю, бо він уже трошечки
Да. Привіт, ну нарешті!
О, да, та я сиджу тут за
Привіт!
буде нам заважати.
стіною думаю.
Який ти красун!
Та тут понабирав цих шмотків, що тут.
Ти такий, ой.
Я ж тільки тут купляю.
Ну нормально, нарешті.
Я приїхав, щоб купити шмаття
А з
Знімай тапочки, знімай тапки.
собі.
обновками я ж бачу, що яке... Ой, о, яка стильна зачіска у Аліси, я тобі скажу.
Привітики.
Привіт, мила.
Привіт.
Заходьте, будь ласка, я...
Будь ласка.
О, у нас сьогодні...
Ого, що то ви так по-дорогому все.
Смачненьке.
Бачиш?
Я тут блін, просто було так кашу кинув, на, жри.
Я так і знала. Аліса, я бачила, ти...
Так, ну що ж, ми дуже гарно <laughs> поснідали, дуже було смачно, гарно поспілкувалися, тож такий раночок був насичений е, розмовами і від душі, знаєте, вже так наговорилися, але маю надію, що з Олею ще ми пересічемося і <laughs> буде в нас ще можливість зустрітися та поговорити, бо дійсно так трішки складновато е, знайти той момент, коли всім зручно зустрітися, бо ну, багато вона працює, тож, тож наразі ось так. Так, ще такий цікавий момент із життя на острові, якщо а, те, що стосується водички. Водичку можуть вам доставку привозити в ось таких бутлях. Можна з цими бутлями їздити до автомату, де купувати воду, але от, наприклад, я такий бутель не підніму, і ми завжди використовували в супермаркеті, просто купували воду, а потім з цими пляшками їздили в автомат і там набирали. У нас зараз водичка закінчилася, їдемо в автомат з Алісою купити водичку. Поїхали?
Ну, поїхали.
Поїхали.
Туди.
Так, зачекай. Став пляшку.
Відпусти. Ось так. І тепер кидаємо, не зачиняй. Не обов'язково зачиняти.
Це правда?
Так. Давай я натисну.
Не я.
<laughs> Давай, давай, давай. Ой, ще трішечки. Є. Пішла водичка набиратися. Бачиш, там тече водичка? Ось так набираємо водичку. Питну. Так, і вартість ось такої водички в автоматі один літр, один бат. Так, ми з Алісою знову вирушаємо. Нам потрібно поїхати в магазин купити інгредієнти для того, щоб приготувати борщик. Сьогодні готуємо на обід борщ, тому відправляємося в магазин за необхідними інгредієнтами.
Ні.
Так, спочатку окуляри зніми, а потім одягай шоломчика.
Раз.
Давай. Так, ми з Алісою в магазині Лотос. Вона там записує все, що нам потрібно придбати. А на борщ купуємо капустка п'ятдесят дев'ять бат за кілограм.
Капусту.
Такої невеличкої нам вистачить. Нам потрібна цибулька.
Цибулька.
Вона тут тридцять шість бат за кілограм. Все так покладемо. І картопелька сорок п'ять бат за кілограм. Так, борщик у нас буде сьогодні з курочки сімдесят п'ять бат за кілограм. Ось такі окорочка. Я думаю, два штучки. Два, три. Цього буде достатньо. Так, мені ще потрібен кетчуп. двадцять одна, двадцять один бат за пляшечку. І це, здається, все, що я можу тут придбати і все, що мені необхідно. Морквочка вдома є, і мені потрібен ще бурячок.
Болшок.
Бурячок. Тут його в магазині немає, зараз заїдемо на базар. Там, я сподіваюся, знайти. Якщо ні, то потрібно буде їхати ще в Макро. Бо тут в Лотосі я ніколи не бачила, знаю, що у Макро його можна зустріти, або на базарі.
Так, зараз жарко, день, і ось так овочево-фруктові лавки, вони зачиняються від сонечка, плюс вони ще змочують, щоб хоч якась трішки волога була, щоб овочі не сохли. Хай! Пішли подивимося. Мгм. Так. Тут немає. Бурячка в них немає, пішли в іншу. Thank you. Так, ще одна крамничка. Колись я тут купувала бурячок. Так не хочу їхати зараз ще в супермаркет. Так, є всякі різні овочі. А от бурячок я не бачу. А, це бурячок чи це? Ні, це, мабуть, м- батат. Батат. Так, нема. І тут немає. Йдемо далі, Аліса. Тут усі морепродукти, рибку продають. Там воно якісь мушлі. Там на тій стороні вон якісь овочі, зелень, їжу якусь готують. Так, і тут я не бачу. Бурячка не бачу. Так, оце то у нас сьогодні пригода. В пошуках бурячка називається. Так, точно немає. О, ще мені кріп потрібен. Hello. Yeah.
А вони їх помили?
Окей.
А вони їх помили?
А вони їх помочили, Аліса, щоб не в'яло. Є. Thank you. десять бат коштував пучок кропу. Так, йдемо далі шукати бурячок. Так, знайшла я бурячок. Так, два ось таких невеличких я візьму. Квіточки продають.
шістдесят бат коштували два маленьких бурячка. Ну, бурячок дорогий. У В'єтнамі він набагато дешевший, але, ну, що поробиш, такі ціни. Але я чомусь з таким впевненим відчуттям, що мене трішки намахали. Ну, є те, що є. Їдемо додому готувати борщик. От приїхала додому і згадала, що я ще забула взяти, це квасолю. Тож або заїду, ще візьму в магазин, поставлю варитися, візьму консервовану, уже просто щоб додати в борщ, або, або буде без квасолі. Я інколи борщ варю навіть без квасолі. З квасолею, звісно, смачніше, але буває таке, що і без квасолі. Тож починаю готувати. Так, ну що ж, борщик я зварила і зараз знов вирушаю. Снідала я сьогодні у однієї подруги, а на вечір їду до іншої подруги. Зараз їдемо в гості на чайок, на просто посидіти, поспілкуватися. Аліса, залишай крейду вдома. Угу. Аліса гралася щойно з дітками тайцями, і вони їй татушки наліпили на обличчя.
Це десятки, а то і хлопчик.
Хлопчик. Ой, добре, поїхали ми. До речі, Саша вже готується до новорічних свят. Он уже віночок причепила, я там уже о, деякий декор в будинку зробила. Сьогодні не було часу вам показувати, якось так сьогодні. Цілий день ніби нічого особливого не робила, а якось то туди, то сюди, то борщ готувала, так і день пройшов. Так, ми приїхали до подруги Каті, це її будиночок, також в такому цікавому місці. Тут такі пальми, джунглі. Це її будиночок. Такий він в тайському стилі збудований, але новенький. А вона, мабуть, два роки вже в ньому живе, якщо я не помиляюся, а може навіть трішки більше. І він був тільки збудований, вона в нього заселилася, гарненько його оформляла. Так що вона, вона сидить, працює. Так, ну що ж, друзі, буду завершувати на сьогодні цей влог, це відео. У нас залишилося не так багато часу на Пангані, тож ось так ходимо <laughs> до подруг, до друзів, намагаємося провести час з нашими друзями, з'їздити, сходити в гості, побачитися ще з тими, з ким ми не бачилися. Тож, тож так. Дуже сумно, що наша відпусточка підходить до кінця, але я впевнена, що ми не востаннє на острові Копанган. Всім бажаю гарного дня, всім бувайте і до зустрічі в наступному ролику.